Лозівській публічній бібліотеці виповнюється п'ять років. Весь цей час заклад працює для мешканців Лозівської громади. Не дивлячись на дворічні карантинні обмеження, а тепер воєнний стан, бібліотека зуміла об'єднати понад дві тисячі дорослих і маленьких читачів, говорить завідувачка книгозбірні Світлана Вовк.
У нас чудовий дитячий відділ. Дітям дуже подобається, і іноді в формулярах я бачу поруч з записаними книжками написано «Взяла додому в'язаного зайку». Тобто ми не забороняємо користуватися іграшками, це ж діти, вони їх беруть додому, потім вони повертають і е, вдячні і батьки, і діти приносять на взаєм щось інше.
Найбільш популярними серед дітей і дорослих є клуби за інтересами, де можна переглянути і обговорити кінострічки, вдосконалити знання рідної мови, ознайомитися з творчістю поетичного клубу «Лігос». Бібліотекарки також влаштовують різні свята, творчі годинки та квести для дітей. Окрім розваг, читачі можуть просто попрацювати в інтернеті.
Ми розуміємо, що ми все робимо правильно, тому що коли отримуємо подяки від наших читачів, коли вони, дорослі, приходять на захід і кажуть, що ми прийшли на свято, бо кожен захід – це для нас свято, це спілкування, це свято. Коли ми розуміємо, що ми робимо правильно, коли доросла людина каже, що бібліотека – це не тільки мої друзі, це моя друга сім'я. Звичайно, це дуже приємно.
Колектив публічної бібліотеки налічує семеро працівниць. Заклад є методичним центром для сільських та селищних книгозбірень.
А це двадцять дев'ять бібліотек філій, які наразі перетворилися на культурні центри, центри спілкування, дозвілля мешканців сіл і селищ нашої громади. Через п'ять років роботи я можу поділитися, що ми дійсно підібрали такий колектив для публічної бібліотеки, яким пишаємося. Це дійсно професіонали своєї справи.
У бібліотеці будують плани на майбутнє. Тут мріють відкрити релакс-куточок, де читачі зможуть психологічно розвантажитися. Працівниці дякують за підтримку керівництву Лозівської громади, депутатам міськради та запрошують всіх до бібліотеки, бо переконані, нація, яка читає, непереможна.